В оренді приватного сільгосппідприємства «Миролюбівське», яке очолює Володимир Швець, 2,5 тисячі гектарів землі. Посівна у господарстві розпочалася ще у 20-х числах квітня, і зараз вона уже на стадії завершення. Наша знімальна група завітала в господарство, коли йшов засів соняшника. Під цією культурою тут 500 гектарів, і площі проти минулорічного було збільшено на 100 гектарів. У полі зранку до вечора працює два посівні агрегати, які засівають до 50 гектарів. Минулого року у Миролюбівському в середньому отримали із кожного гектара по 23 центнери соняшнику. Тому цього року засівають площі вже перевіреними гібридами іноземної селекції першого покоління, закуплених у фірми «Піонер» та «Нертус». Господарство висіває соняшник і вітчизняних сортів, таких як український F1, «Ясон», «Сонечко», які минулого року дали по 30 центнерів із гектара.
Пізно прийшла весна. Ми лише 14 квітня вперше вийшли в поле. От, накладки великі йшли, потрібно було, ну, в авральному порядку робити багато всіх робіт. От, через що, ну, дещо і запізнюємося ми на сьогоднішній день з посівною, але, можна сказати, в цілому за рахунок організації праці, відношення доброго людей до праці, то справляємося із поставленими завданнями. А завдання у нас великі. Ми в минулому році мали непогані показники, а в цьому році хоч і хочемо їх хоча б не зменшити, а перевершити або підтвердити.
По сортозаміні соняшнику і кукурудзи господарство плідно співпрацює із іноземною фірмою «Дюпон Піонер». За їхньою технологією в господарстві цього року було закладено дослідні ділянки 20 сортів гібридів соняшнику та 18 сортів кукурудзи іноземної селекції.
За рахунок збільшення посівних площ соняшнику за тенденцією останніх буквально 5 років соняшник значно виріс в Житомирській області, тому потреби господарств виростають, стають дещо ширшими і приходиться насінневим компаніям, в тому числі компанії «Піонер», відноситися лояльно, щоб забезпечити всі вимоги наших покупців, щоб ми могли займати достойний рівень на ринку сьогодні.